Стоять, не в ставок! <laughs> Ну це якийсь знак. О, він повертається. Ні, не повертається. Оце святе гніздо. Воно по воді плаває. Подивіться, що робиться. Там по-любому зараз лежить найкращий дроп у всій грі. Ну, може повернеться? Може на коні я туди заїду, слухайте. Та, блядь.
Whoa, whoa. That's deep, eh?
Ну, давай дотягнися. Давай сюди йди. Давай сюди, пливи. Пливи. Ну, трошки ще пройди.
Whoa, whoa. That's deep, eh? Wait, wait, wait! Don't worry. We'll stay by the shore.
А ну давайте, може я дотягнусь? Не пускай гра. О, гніздо глянуто, окуляри. 200 голди. Ви що?